Вітаю всіх! Душа сьогодні просить краси, і тому я навіть сніданок готую такий яскравий і веселий. Швиденько снідаю і збираюся в місто. Одягаю улюблені каблучки цього сезону, трішки блиску на губи, беру свою літню чудову сумочку і вирушаю за красою. Подивіться, як прикрашен заклад. Я люблю плетені речі з лози. У мене їх і дома чимало, але щоб ось так прикрашено було, я побачила вперше. Як гарно, мені хотілося роздивлятися цю чудову композицію. А це наш фонтан, який працює влітку. Я думаю, що веселка – це дуже гарний знак. А я вирушаю в магазин, в якому я завжди отримую естетичне задоволення. Якщо ви, як і я, любите такі магазинчики, де можна купити все для дому, то ходімо, приєднуйтесь. Я можу ходити між рядами і роздивлятися корзини, свічки, штучні квіти. Я хочу, щоб ця краса надихнула і вас. Я обов'язково щось для себе знайду. Сьогодні я придивляюсь до штучних квітів, їх тут чимало і вони гарної якості. А цей посуд гарно пасував би до моєї кухні.
А це щось схоже на сухоцвіти. Я повертаюсь додому з покупкою і все вам покажу. А це такий розкішний вхід в продуктовий. Я не утрималась і зафільмувала для вас. Все-таки як прикрашають хатні рослини все навколо. А з цією красунею ми познайомилися в черзі до каси. А я вже вдома. Хочу поділитися тим, що я знайшла в відділі дієтичних товарів. Вафлі лимончик на фруктозі. Це для тих, хто, як і я, уникає вживання цукру, а солодкого дуже-дуже хочеться. Ну що, будемо куштувати. Бачите, всередині лимончик. Смачно перекусивши, я повертаюсь до справ. У мене був букетик чорнобривців, і я вирішила їх засушити. Сушені чорнобривці я додаю до різних страв і також до чаю. Поки сушилися, набрали енергії від сонечка. Друзі, з ваших коментарів я зрозуміла, що ви, як і я, любите речі з історією. Хочу познайомити вас ще з однією в моїй квартирі. Це шафа, яку ми купили ну, років з десять тому в якомусь селі за смішні гроші. Вона була страшна, коричнева така. Це шафа тридцятих років минулого століття. Я ще тоді могла фарбувати, я сама її привела до ладу, пофарбувала просто в білий колір.
Скло ми залишили таким, яке було, я вам покажу. А ручки замінили. Вона маленька, компактна, якраз була для спальні. Я розумію, що вже можна її поміняти на щось більш нове і сучасне. Ну, як у мене в кабінеті, ви бачили, біла сучасна шафа. Але вона звичайна, розумієте? А це якась незвичайна річ. Детально, деталі я вам зараз покажу. А ще хочеться показати вам, яке у мене освітлення в квартирі о восьмій годині вечора влітку. Воно абсолютно чарівне. А ось і наша шафа. Ми замінили ручки, раніше він замикався на ключ. Зверху знаходиться ось така прикраса, вирізана на дереві. Скло ми також залишили оригінальне. Покажу з цієї сторони. Тут у мене такі котики чудові. Бачите? Сьогодні у мене тут сумочка, яку я ношу, і мої намиста. Пам'ятаєте, що я робила під різні образи. Мабуть, треба зробити під них щось зручніше, але поки що так. І ось що я купила до цієї шафи в магазині, де я була. З приходом осені, темноти, тут буде темно на цій шафі, а з квіточкою все-таки веселіше. Так я прикрасила нашу шафу з історією такою сучасною деталлю. Що ж, друзі, я сподіваюся, що ви відпочили з нами, отримали позитивні емоції, принаймні я так хотіла. І бажаю нам ще більше позитиву і ще більше гарних новин. Хай все буде добре, а ми побачимось.